Так, комплект. В комплекті у нас, значить, сам е, монокуляр P V S чотирнадцять. Ось він. Далі е, наочник гумовий, е, кришка гумова денна, кріплення на шолом, друге кріплення до е, G-Arm, до самого P V S чотирнадцять. Далі захисне скло від запотівання, від е, бруду, дощу, пилу на е, лінзу сюди. Далі захисне скло антизапотіваюче на діоптрій сюди йде. Далі міцний шнурок, ремінець, який чіпляється для зручності. Далі підкладки м'які, два розміри. Під це кріплення на голову без шолома. От, на підборіддя ось такий м'який матеріал. І тут все стягується. Далі сюди зразу G-Arm вставляється, регулюється це все вперед-назад. Далі, крім цього ремінця, є ще один ремінець, ось такий, цей вже на підсумок на сумку йде широкий. Підсумок, сумка ось така від виробника. Тут є кріплення і таке, і таке зав'язки, як рюкзак, подвійне замок. Ось так виглядає з цієї сторони. Далі паспорт приладу, книжечка, точніше, ось така інструкція. Так, і щоб лінзи протирати, від виробника спеціальний матеріал. Ось такий ось комплект. І ще в комплекті батарейка тип два А. Іде в комплекті зразу, щоб все готове до використання. Ось так виглядає.